Раніше тут проживало понад дві з половиною тисячі людей, а тепер це селище Привид. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війська Р Ф починають підступне вторгнення в Україну з декількох напрямків. На півдні, оточивши Маріуполь та паралельно йдучи зі сторони Енергодару, окупаційна армія починає наближатись до Запоріжжя. Але Орду вдається зупинити у Кам'янському, великому селі на березі водосховища. Сьогодні ми побачимо, у що окупанти перетворюють цю неприступну для них фортецю і що лишилось від колись квітучого села.
Шановні друзі, всіх вітаю! І відос у нас починається з трошки такого нервової частини, тому що, може, чуєте? Ну, скоріше за все, на камеру не чутно, над нами літає дрон. Незрозуміло, ворожий чи наш, але будемо для безпеки ховатись. І сьогодні я підготував для вас дуже-дуже цікавий матеріал. Тож, ми зараз знаходимося у Кам'янському, одне з сіл, котра російська армія з самого початку війни намагається знищити, в них це не виходить. Наші хлопці його тримають, і я вам сьогодні проведу такий невеличкий репортаж і покажу, в що російська армія його перетворила. Почнемо з такого. О, чуєте, да? Отаке буде все відео, тому не лякайтесь. Двоповерховий будинок. Отак от він виглядає всередині. Тут раніше жили люди. Скоріш за все, виїхали вони ще з початку вторгнення, тому що, як бачите, все в такому дуже-дуже занедбаному стані. Ціле скло дуже велика рідкість для цього місця. Ну і трошки про сам дім скажу. Дім мене дуже здивував, тому що, друзі, тут досі отакі дров'яні печі. Як бачите, все позалишалось на своїх місцях. Я не знаю, бо похопцем вони намагалися вигризти, бо все як було, майже так і лишилось. Тут, можливо, деякий час хтось жив. О, друзі, бачите, кухня була, а нема рукомийника, нема тут туалету, нічого нема. В принципі, вже подивились, в будинку взагалі немає води ніякої. Тільки тут, мабуть, електрика була, бо ні батареї, ні води тут немає. Немає жодного вцілілого вікна. Два під'їзда. Такий будиночок. Немаленький. Ось, бачите, нові двері. Ну, це сучасні нові двері. Ось кімната, де жили раніше люди. Всі речі позалишались на своїх місцях. Ну, якось так. Це один з будинків у селищі Кам'янське.
Я сподіваюся, що місцеві не сильно на мене будуть сварити, що я ходжу без дозволу по їх квартирах, але як бачите, квартирі, квартири тут були відімкнені, тобто ніхто нічого не ламав, все було відкрито. Така ось дерев'яні сходи. Вон, бачите, від стелі майже нічого не лишилось. Це ударною хвилею її побило. О. Ось такий от будинок. Може хтось з місцевих мешканців о, впізнає свою квартиру, напишіть мені теж. Замки цілі, ніхто нічого не ламав. Скоріш за все, люди повивозили і позалишали. Бачите, телевізори позалишали, я так поняв, основні речі повивозили. Ну і отакий красивий літній краєвид. Тут фанерні перекриття йдуть. І, ну, тобто, нема бетонних плит. І якщо в цю будівлю буде пряме влучання, а воно... А, отут було пряме влучання, друзі, вон. А, то за рахунок цегляних стін воно витримає, але дах, дах тут не витримає зовсім. Хто тут, хто тут жив? Дрони літають, друзі, це мені дуже не подобається, що дрони там літають. Бо якщо тебе дрон побачить, неважливо, ти військовий, цивільний, одразу ж сюди почне перелітати. Тому трошки паузу візьму, пересиджу. А так взагалі, друзі, пишіть у коментарі, щоб вам цікаво було подивитися. Ну, мені трошки неловко, незручно. Але наш підрозділ зараз збирає на автівку, тому що нас, по суті, зараз <laughs> привозить інший підрозділ, нам потрібна своя автівка, пікап. Ссылку на збір я залишу в посиланні. І буду дуже вдячний кожному, хто допоможе нашому підрозділу. А з нас вже будуть різні ніштяки у вигляді брелків з гільз. Можливо, на боєприпасах будемо писати привітання від вас нашим колегам туди. Тому ссылочку на збір я залишаю у описі. Дуже дякую кожному. Наче дрон улетів, тому давайте е, трошки пройдемось, покажу ось такий гаражик є. Скоріш за все він пустий. Ага, ось, бачите? Нема нічого, да? Бо я не дуже хочу туди заходити. Да, пусто. Закриємо його. Доволі часто гепає. По вулиці раніше були цілі будинки. Зараз не лишилось нічого. Трошки пройдусь покажу, але швиденько поглянемо на ось цей будинок сусідній. Такий самий. Він Ідентичний тому, з якого я почав. Дуже багато мух. Ось. Оце закрито двері. Не буду намагатись їх чіпати. О, а тут, бачите, вціліло трошки покраще. Це нагадує мені мої походи в Прип'ять. Бо, друзі, це воєнний сталк. Багато з вас, моїх підписників, котрі вже є, просили рубрику "Воєнний сталк". Тому дивіться. Ось. Все, бачите, позалишалось на своїх місцях, але перерито. Ось медикаменти. Не знаю, хто тут що шукав. Можливо, мародери. Бо мародери дуже часте явище було. Особливо на початку війни. О, це ще, мабуть, щось дуже-дуже старе. Бо в мене був схожий хокей. Аліна нагороджує. О, друзі, дивіться. В дев'яносто дев'ятому році писали Запорізька область, Кам'янське, надписи українською мовою. Це, знаєте, реально, наче якась Прип'ять вісімдесят шостого дев'яностих років. Хтось, мабуть, намагався або місцеві намагались вивезти, або мародери. Не знаю, вон, бачите, двері виламували, то, скоріш за все, це були мародери. Тут двері закриті, закриті. Можливо, хтось пізнає свою квартиру. Двері позакривані. Та квартира, котра зачинена, через вікно завезли. Мародери, скоріш за все. Ну, якби ми тих мародерів побачили, ми б з ними не панькались. Ось ще один під'їзд. Бачите, тут вже орудували мародери. Якісь. До речі, цей будинок більш вцілілий. Нікого нема. Щось лупашить, але нікого нема. Купа годинників таких антикваріатних, непрацюючих. Мабуть, якась дитяча кімната була. І от, друзі, дуже сумно, що через наших сусідів, доброзичливих, найкращих сусідів на світі, маємо таку картину. Ось, бачите, те, що я казав. Будинок опалювався. Ой, вибачаюсь. Трошки двері закрили будинок. Отакими от грубками опалювався. А ось він я.
Так, що ж, давайте подивимось, що з приватним сектором, бо тут, скоріш за все, ну, я не бачу сенсу, друзі, вам кожну кімнату показувати. Якщо буде хтось місцевих мешканців Кам'янського, пишіть мені, подивлюся щось по вашій рекомендації. Ось, бачите, да? Ще, скоріш за все, будівлі не доживуть до зими. Мародери намагалися зламати так двері, що ж ручку відламали, бачите? Ось далі починаються приватні сектора. Маска для сварки. Ну, реально якась Прип'ять. Десь весь час без зупинки літає дрін. Все-таки активні дії йдуть. Сподіваюсь, що дрін наш. Ну, як бачите, сьогодні більш-менш спокійно. Так. Далі починається приватний сектор. І трошки покажу, що росіяни перетворили будинки місцевих жителів. Ось, бачите? Оце все, що залишилось від будинку. О, вихідниць. Краще сховатись. Дрін. Дрін десь завис, тому схоже все, що це москальський, тому що над... Природа, бачите, природа відвоює у людини територію. І скоро місце буде як реально як Прип'ять. Друзі, я все-таки перечекаю, поки той дрін здріниться звідси. Бо щось він завис, і якщо, ну, я не дуже цікава ціль. Одинокий мандрівник, але краще сильно зайвий раз не е, лазити. Символічна картина, квітнуть троянди посеред знищеного. Дуже гарні, до речі. Бачите? Ще прильот терескенький. І трошки зараз покажу частину села, що поближче до мене, що тут дуже схоже на Чорнобиль, але якби тут же ціна помилки життя. Ось.
Вулиця п'ятдесят років радянської влади. Жорстко. Будинок був абсолютно новий, абсолютно переремонтований під такий сучасний лад. Як бачите, всюди євровікна. І, до речі, зачинений. Ламати ми нічого не будемо. Бачите, нові лічильники. Вода, водопостачання було централізоване. Супутникові відео. До речі, дивіться, швидше за все. Хоча ні. Я бачу від осколків сліди, може, вибуховою хвилею. Да, скоріш за все, бачите, вибуховою хвилею. Понищило. В колодязі є водичка. Чуть камеру не вронив, вон літній душ. О, друзі, це вже. Це як я люблю, малинка. Хто любить малину, лайк. Так от виглядає будівля всередині. Ми з поваги до місцевих туди залазити не будемо. Вон, бачите, туалет був всередині будинку. Це таке дивина для після тих. І ось трошки проклеєна від вибухової хвилі. Вон там всередині є якісь речі. Отаке от російська армія поробила з мирним українським містом, котре, ну, точно не хотіло війни. Отаке от було село. Бачите, наскільки багато було уламків, що аж провода повідривані. О, кудись полетіло туди. За мене за спину аж. Ось. Від будинку мало що лишилось. Взагалі, друзі, від села мало що цілого залишилось. Мабуть, такого будинку, щоб цілий був, взагалі тут немає. Бачите? Такі от вулиці. А, це якийсь дитячий садок чи щось. Зараз поблизу поглянемо. Що ж, давайте поглянемо, що російська армія перетворила дитячий садок. Іграшки, фарби, гуаш, ось бачите, друзі. Навіть, до речі, лишилися ці радянські іграшки по типу Буратино. У мене така іграшки в дитячому садку в мене були. Так вони ще з Радянського Союзу. А я вже народився після Радянського Союзу. І <clears throat> Такі от дитячі спальні кроваті були. Українська Б, ось, вибачте, Запорізька область. Все українською мовою йде. Бо кацапи зараз розкажуть. М, ще одна з навчальних кімнат. Бачите, всі іграшки на своїх місцях полишались. О, це вообще, друзі, це якби я, яслі називається, солодких снів надпис. Це яслі, це зовсім зовсім для немовлят. Бачите? Дитячі кроватки десь там роки три, на дітей орієнтований. Був такий сучасний, відремонтований, відреставрований дитячий садок. І ось що російська армія перетворює українське сіло, визволяє, як то кажуть, це ось визволення. У мене зараз найбільше бажання, щоб ця війна якомога швидше скінчилась і ми почали все відбудовувати. Друзі, дуже сподіваюся, що через рік я буду знімати вам відео про те вже не як ми на передовій лазимо, а, а як ми оце все відбудовуємо. Дуже хочеться вірити, що так воно і буде. Дуже сумна картина. Ну, бачите, пряме влучання було. А, що ж, я більше тут нічого знімати вже не буду. Зараз пробіжусь в іншу частину села. А для вас така маленька пауза. До речі, хотів показати таку штуку. Дуже часто бачив її там, де фосфор випадає. Схоже на ці з фосфорної касети наче. Хоча можу помилятися, але дуже схоже на те, що воно так і є. Зараз пішла така оманлива тиша, або москалі перенаводяться сюди. Ну, здебільшого сюди вже мало що лупить, бо танчики повипалювали і градом сюди накривають. Бо це просто у нас обідня перерва. І можна собі трошки передихнути. Ось ще трошки постапокаліптичного інтер'єру. Був отакий будинок.
І було у нього влучання. Влучив, мабуть, танк, бо навряд чи град його б так. Ну, або якась арта стволка. Сусідній, бачите, майже цілий. Вон як осколок глибоко зайшов туди. А цей будинок знищено. О, зараз щось прилетить. Бачите? Такі от постапокаліптичні пейзажі. Дивіться на пробивну міць. Зайшов осколок от сюди. Воно. А вийшов, друзі, не вийшов, а майже пробив, але подивіться, який метал. Товщина металу, мабуть, міліметрів п'ять або сім навіть. І от такі от два листи він майже пробив. Тут навіть дерева перестали плоди давати, бо, друзі, жодної абрикоси, жодної вишні. Хіба що горіхи бачу. Отак навіть дерева перестали давати плоди. Повністю вимерше село. Вон, до речі, спалені автівки. Спалене кафе біля дороги знищено і далі знищено. До речі, бачите, інтернет навіть проводили. Написи, що інтернет. О, тут щось буде зараз дуже цікаве. Я люблю різну техніку. На жаль, це не військова, але була машина в людей і нема машини. Не знаю, бо... О, до речі, дивіться, який гарний двір. Люди посадили собі ялинку, котра, мабуть, була маленька, а зараз вимахала, що небо закриває. Бачите, що це, шістка чи сімка? Хто спеціаліст? Шістка. Шоха. Зняли двигун, зняли все. А від двору, ну, бачите, друзі, тут, не знаю, були сюди влучання або ні, скоріш за все були, бо вікна повибивані. Да, були он. Щось. Хоча, хоча, може, це один з небагатьох будинків, котрий постраждав вже від мародерів, а не від а, вибухів.
Дуже багато мух. Вони шукають холод, бо спека. Друзі, бачите, все перерито. Виглядає так і винесено. Тому, можливо, це місцеві самі повиносили це все діло. І е, це не мародери. Хоча навряд чи вони залишали будинок незакритим. Бачите, стекла немає. Скоріш за все його позабирали, бо я не бачу, щоб воно було вибите. Тому, мабуть, скло позабирали. Але навіщо забирати скло? Це дуже цікаво. Друзі, я це не можу не показати. Там маленьке цуценя. Воно туди забилось. А, вон, бачите, друзі, тут цуценята живуть. Воно вони. Манюські такі, бачите? Не бійтесь. Хлопчики, дівчатка, не бійтесь. У мене, на жаль, нема з собою їжі, окрім горіхів та ізюму. Тому, ну, якщо я тут ще буду, то я вже знаю, що треба буде купувати. Бачите, вон вони маленькі сидять. Трошки перелякані. Іди сюди. Чого ти боїшся? А мамки нема. Може, мамка десь шукає їжу. Ну, друзі, далі нас чекає одні й ті самі картини знищених будинків, знищених вулиць. Тому я, скоріш за все, о, дивіться, теж цікава територія. Бачите? Люди полишали велосипеди висять. Один велосипед поновіше, інший постаріше. Це компресор чи що це таке? Дитячий велосипед. Ну, тут, на щастя, ніхто нічого не мародерить. О, бачите, у людей була своя така територія з басейном. Не знаю, чи є хто вдома, чи нема, скоріш нема або зачинено. Але одне з уцілілих подвір'я, окрім будинку, да? Хоча ні, бачите, будинок теж намагались вберегти. І те, що повибивало, зразу закривали. Тому, можливо, не так давно тут ще хтось жив.
Можливо, навіть ще зимою, весною, до початку максимально активних дій, ще в тому домі хтось проживав. Все, далі я не бачу сенсу йти, тому що ми будемо бачити ті самі картини тих самих зруйнованих будинків. Ось пряме влучання в будинок. Цей уцілів, трошки пошматувало його. А цей знищений. Теж був новий, гарний будинок, оновлений, з вікнами. Люди старались, робили собі житло. Вон, до речі, перші плоди. Зараз візьму, спробую грушу. Кам'янську, вона ще, звісно, зелена, але я думаю, вона буде ні, зеленувата. Добре, повертаємось. Ще з самого початку повномасштабного вторгнення це селище знищилось літаками, артилерією, мінометами, птурами, танками, да взагалі всією можливою зброєю, яка тільки є у ворога. І досі воно тримається. Кожному з вас хочу подякувати, хто дивився цей ролик до кінця. Прошу вашої допомоги у лайках, коментарях. Пишіть, що б ще хотіли подивитись в Україні цікавого по фронту, можливо, просто. Підписуйтесь на канал. І, друзі, як я казав, у нас є дуже велика потребність у автівці пікапу. Я залишу ссылку на збір в описі. Хто допоможе, хто розповсюдить збір, будемо дуже-дуже вдячні. Я казав, від нас будуть різні ніштяки. Підписуйтесь на канал, пишіть, що ще хочете подивитися. А нас чекає робота. Дякую всім за увагу. Не прощаємось.